Titanium. Сама максимальна комплектація, яка тільки може бути, в прекрасному стані з мінімальними пошкодженнями, ідеальний автомобіль. 2014 рік випуску, 2.0 EcoBoost, 245 кінських сил, доволі потужна і красива машина. Подивіться, це корабель комфорту, який оснащений усім необхідним для того, щоб ви почували себе дійсно впевнено на дорозі. LED скрізь, LED спереду, LED ззаду, туманочки також LED. У нас дуже красиві оригінальні легкосплавні диски Ford 19 розміру, а також на них встановлена нова гума 24-го року літня. Ну а також власник віддає комплект зимньої гуми. Темно-сірий, практичний, красивий колір, плюс до всього ще й перламутровий. Такий акуратний спойлерок на кришці багажника, комплектація Titanium, EcoBoost, задні парктронічки, камера заднього огляду. Затонована красиво. В пленочках, в усіх місцях, отут пленочки, скрізь пленочки, щоб це було все виглядало дуже і дуже красиво. Датчик сліпих зон, безключ доступ на кожній дверці. Шкіряний красивий салон з перфорацією, з електрорегулюваннями і переднього водійського, і переднього пасажирського сидіння. Також у нас є пам'ять сидінь для трьох водіїв, датчик світла, дощу, утримання в полосах у нас також є. Шкіряне мультифункціональне кермо з підігрівом, круїз, ліміт-контроль, підкермові пелюстки перемикнення передач, 201 тисяча кілометрів оригінального пробіга, здоровезна мультимедіа з навігацією, електроручник, надійний гідротрансформатор, і підігрів, і вентиляція передніх сидінь, є підігрів керма, плюс акустика Sony досить якісна і шикарно грає. Стан прекрасний, дивани практично нові, є підлокітник, підстаканники, все як положено, такі прорезинені килимочки лежать на підлозі, і взагалі автомобіль доволі сучасно виглядає. Стосовно обслуговування, обслуговувався отут на Ford Service офіційного дилера. Два останніх роки в бережливих і люблячих руках. Цей автомобіль просто холілі, вкладали гроші, душу і так далі. Тобто все робилось на совість і все по оригіналу відновлювалось і також обслуговувалось. Мастила та фільтра кожні 7-8 тисяч кілометрів мінялися. Із останнього замінені задні стойки амортизаторів. Ну, а так, все, що потрібно по машині було робити, все робилося, антифрізи. Несуттєві пошкодження у нас були по правій задній стороні. Тут трошечки прим'ята була арочка. Витягнули, підкрасили, вся машина поїхала. Ніякої мови про безпеку взагалі не може йти. Про подушки безпеки тут все оригінальне, все на місці. Машина дійсно вартує вашої уваги. І тепер чекає свого нового власника. Ford Fusion, 14 рік, максимальна комплектація, максимально красиво виглядає. Машинка чекає на тебе, друже. Приїжджай.